І всім привіт, ви на каналі Самі Кліка. І сьогодні ми будемо грати Brawl Stars. Хто не знає, оцей боєць, він вже, типа, якби появився, і він дається безплатно в магазині. Хто забрав, той молодець. Сьогодні маю давати третій день, і це отакий сюрприз. Та-та-та, це третій день. Але він дається на час. Вот. Я хотіла подивитися, який він. Кожного там, де Джесіка і під цим сверхредкий написано. А тут написано "временный боєць". І я би так хотіла, щоб він вийшов і був просто у всіх. Всіх. Ех, жалко, що це хіба не час. Ну, не деякий час. Я видала свій бравл, у мене було 100 гемів. Ну це так і треба було, бо в мене не закачився бравл, у мене обнова не йшла. Я думала, я вже загублю оцього. Ну, я його не загубила. Отак. У нього є три режими. Пулятися, типа режим лазер, режим меч і режим крылья. Крылья. Короче, типа крылья. Баз Лайтер. Баз Лайтер. Временный боєць. Я би хотіла, щоб він в мене був на всі, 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 все життя. Він дуже класний просто. І він чуть-чуть похожий на Шеллі. Шеллі. Це типа Шеллі плюс він. Він мечом, у нього типа двойна сила там. А Шеллі просто волосся одинаково, ну, типа костюм. Це похоже на волосся, але це такий спеціальний костюм. Вот так. І кстати, скільки в кого подаруночків? У мене 5, а якщо тут подивитись, то я на другому місці і 3. І ви не набрали ні одного лайка там, де я співала. Не розумію, вам не сподобалась друга частина там, де я співала? Хочете, я знову виложу першу, тільки напишу перше і друге, щоб ніхто не перепутався.